На півдні лагідні, на люті півночі, кругом де межі церкви пролягли. Служіть Спасителю у правді щирості, скорботу й радість вірними дні, служіння люблячи, служіння праведних, тоді проявиться не на словах, хто служить Господу, лиш той насправді є, для всіх людей євангельський слуга. Відрадна і свята Христова істина, для спраглих душ вона живий потік. Служіть любов'ю всі і безкорисливо, постійно Богу з трепетом служіть. Служіння люблячи, служіння праведних, тоді проявиться не на словах, хто служить Господу, лиш той насправді є, для всіх людей євангельський слуга. Служіть Спасителю в сім'ї відкуплених, хай лється радісний сердечний спів. Служіть у час гонінь і в час відступлення, як сльози на очах, душа в журбі. Служіння люблячи, служіння праведних, тоді проявиться не на словах, хто служить Господу, лиш той насправді є, для всіх людей євангельський слуга. Хто служить Господу, лиш той насправді є, для всіх людей євангельський слуга.
Вітаю вас, брати і сестри! Запрошую до роздумів над давніми подіями в Юдеї, записаними в Євангелії від Луки, третій розділ, перший, третій вірші.
На п'ятнадцятому році правління кесаря Тиверія, коли Понтій Пілат управляв Іудеєю, а Ірод був тетрархом в Галілеї, Філип, брат його, був тетрархом Ітуреї на землі Трахоніцької, а Лісаній був тетрархом в Авіліні, коли Анна і Каяфа були первосвященниками, було Слово Боже в пустині до Іоанна, сина Захарії. І він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення, покаяння для прощення гріхів. Іван говорив: «Я голос вопіющого в пустині, рівняйте дорогу для Господа, як сказав пророк Ісая». За словами єврейського історика Йосифа Флавія, Іван вчив людей вести чистий спосіб життя, бути милосердними, справедливими один до одного, шанувати предвічного, якому я, як говорив Іван, недостойний розв'язати ремінця взуття. Люди вважали Івана за пророка. В іншому місці ми читаємо, були впевнені, що Іоанн пророк. Духовне, культурне, політичне життя в Іудеї відбувалось в Єрусалимі, в храмі, в синагогах, в Синедріоні. Секти і партії того часу були організаторами всякого життя. Фарисеї, садукеї, єсеї, іродіани, книжники, священство, Синедріон так чи інакше впливали на життя людей. Фарисеї були знавцями і тлумачниками закону Божого, Святого Письма, добре знали звичаї, традиції та обряди єврейського народу, вважали себе святішими за всіх. За невмиті руки перед їжею вимагали смертної кари. Релігійність їх була зовнішньою, лицемірною. Ми читаємо про це в Євангелії Матвія, п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. З сьомого віршу. Лицеміри, добре прорік про вас Ісая, говорячи, народ цей наближається до мене, устами своїми вони поважають мене, язиком своїм, серце ж їхнє далеко від мене. Та марно вони поважають мене, навчаючи законів людських, а не Божих.
Така поведінка в наш час називається фарисейством. Саддукеї цю організацію, схожу на політичну партію, організував нащадок первосвященника Садока. Вони вороже ставилися до юдаїзму і до християнства. Засудження Ісуса Христа на смерть було головним чином справою саддукеїв. Господь попереджав стерегтися фарисейської і саддукейської науки. Христос говорив: горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, поводирі, ви сліпі. Книжники – це вчителі закону Божого, майже всі належали до фарисейської секти. Відомий книжник Равин Гілель, в нього вчився Гамалиїл, який став учителем апостола Павла. І всі ці партії, секти були лицемірними, неправдивими. І Ісус в Євангелії від Матвія з двадцять третьому розділі сім разів говорить: горе вам, фарисеї і книжники. І всі євангелісти про це написали. Отож, прочитаємо текст, записаний в двадцять третьому розділі Євангелія від Матвія, деякі тексти. Тоді Ісус звернувся до народу і до учнів своїх, кажучи: на Мойсеєвому сидінні сіли книжники і фарисеї. Тож усього, що вони кажуть вам дотримуватись, дотримуйтесь, але не наслідуйте їх, бо вони не роблять того, що вам кажуть робити. Вони в'яжуть важкі тягарі, які тяжко носити, і кладуть їх на плечі людям, самі ж не хочуть і пальцем доторкнутися їх. Усе, що вони роблять, роблять на показ. Вони удають святих, носячи на своїх руках маленькі молитовні коробочки з віршами із священного письма всередині, і подовжують пам'ятні торочки своїх мантій. Також вони люблять перші місця на бенкетах і перше сидіння в синагогах, і люблять вітання на ринках, та щоб люди кликали їх учителю. Тринадцятий вірш. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що зачиняєте Царство Небесне перед людьми, бо ви самі не входите і бажаючих увійти не допускаєте. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдів і лицемірно довго молитесь Зате приймете ще більше осудження. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що обходите море та сушу, щоб придбати одного наверненого, а коли це станеться, робите його сином пекла вдвоє гіршим від вас. двадцять сьомий вірш. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що уподоблюєтесь до побілених гробів, які назовні видаються гарними, а всередині повне кісток мертвих і всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людям праведними, а всередині повне лицемірства і беззаконня. двадцять дев'ятий вірш. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведників. І ви говорите, коли б ми жили в дні батьків наших, то не були б спільниками в крові пророків. Таким чином ви свідчите самі проти себе, що ви є сини тих, які вбивали пророків. Ось такими словами Христос духовенство того часу критикує за їхнє лицемірство. Звернемось до нашого часу. І в наш час ми можемо стати такими ж самими лицемірними, коли ми не будемо дотримуватися Слова Божого, і наша і віра буде підкріплена нашими ділами. Тож хай Бог благословить нас йти і нести ці правду Божих істин і Божу науку для людей, щоб спасати тих, хто ще далеко від Бога нашого. Амінь.